Сьогодні хочу розказати вам, що таке мультіштори. Ось вони в мене за спиною. Бачите, яке яскраве сонечко? Зараз я вам покажу, як вони красиво працюють і як працюють вони взагалі. Дуже зручний варіант – це три в одному: тюль, штора плюс карниз. Ідеально підходить для дачі, для великих площ, для офісів. Дуже класний варіант. Дивіться, ось у них такий іде роторно-цепочний механізм. Тобто зараз у нас положення день. Ми його закриваємо, і в нас положення ніч, вуаля, і все гарно видно, правда? Сонечко не яскраве не попадає. Вони можуть з'єднатися, розкриватися як в одну сторону, так і на обидві сторони. Ось такий чудовий варіант у нас є. Ще дуже великий плюс, у них дуже велика кольорова гама. Ми можемо повісити, наприклад, посередині якусь світлий колір наших мультіштор, по бокам більш темнішу, і вони вже виглядають як і тюль, і штора. Якийсь цікавий дизайн у них виходить. Можна різні полосочки різного кольору, як радугу зробити. Дуже і дуже на сьогоднішній день такий цікавий варіант. Замовляйте.